Тож, сьогодні в нас тема дуже цікава. Я вам буду казати про стратегію Buy The Dip. Тобто купуйте цінні папери як можна нижче. Як дізнатися, коли буде це саме дно? Тобто ми можемо подивитися на декілька інструментів. Перший – це індекс страху та жадібності. Він називається ось від сайту CNN. І він дуже добре показує те, коли наступає страх, тоді це найкращий момент для купівлі цінних паперів, тобто S&P, NASDAQ і так далі. Він не показує окремо страх або жадібність на конкретній компанії, але в загальному плані він дуже добре себе показує. Давайте подивимося на історію цього індикатора, як він себе показував на минулому падінні. Тобто зараз ми подивимось, що він показував нам у квітні 25-го. Він показував нам значення десь близько 4 або 5. Тобто це був найнижчий показник від того часу, коли я його знайшов та моніторю. Він показував це значення 8 квітня 2025 року. Давайте подивимось, що відбулося тоді з індексом NASDAQ. Якщо повернутися, то 8 квітня 25-го ми були на самому дні. Тобто цей індикатор чудово показав, що в нас є страх, в нас всі продають, тому потрібно час купувати цінні папери. Він, ще раз, я наголошую, він не показує стосовно конкретної компанії, він показує взагалі, що відбувається на фондовій біржі. І якщо вам потрібно якісь конкретні компанії, то це вже більш складніше, тому що на конкретну компанію може впливати декілька багато факторів, які, на жаль, ну, доволі складно прослідкувати. Це може бути дії крупних тримачів цінних паперів або ще щось. Тобто вам краще використовувати цей індикатор взагалі для загального направлення фонду цінних паперів. Дивитися цей індикатор можна на цьому сайті. Я залишу посилання під цим відео, де ви зможете безкоштовно, він взагалі безкоштовний, тобто ви можете подивитись. Якщо в нас значення падає нижче 15, це говорить нам про те, що зараз панує екстремальний страх. І це найкращий момент для купівлі цінних паперів. Коли повертаємось вище значення 80, то це говорить нам про те, що зараз екстремальна жадібність, і тому зараз купувати, ну, в такий момент краще не купувати, відповідно, все буде на своїх історичних максимумах і так далі. Тобто стратегія Buy The Dip говорить нам про те, що потрібно купувати, коли все падає. Ось перший індикатор, який дуже добре це показує. Другий індикатор, про який я хотів вам сказати, це індекс глобальної ліквідності. Це дуже важливо. Мабуть, мало хто дивиться на цей показник, на жаль, але він дуже важливий. Якщо у вас немає коштів, ви не купите цінні папери. Навіть якщо завтра Тесла буде коштувати по $20, якщо у вас немає коштів, ви не купите взагалі. Тому цей показник дуже важливий став для мене після коронавірусу 20-го. Тобто, коли всі кричали, що в нас падіння ВВП, не будуть працювати заводи там і так далі. Що зробив Центральний банк? Що зробили центральні банки? Вони просто надрукували багато грошей. І що ми побачили з 16 березня 2020-го Індекси просто неймовірно зросли не дивлячись навіть на те, що у нас повний хаос, все було закрито і так далі. Тобто центральні банки можуть своїми діями погасити будь-який кризис взагалі. Тобто, що у вас там не відбувається, якась війна, там, чи ще одна пандемія, вони можуть надрукувати стільки коштів, щоб викупити все, взагалі все. Ось тому на цей індикатор варто звертати увагу. Тобто, <clears throat> якщо у вас падає цінні папери без друкування додаткових коштів, тоді це дуже погано. Я трохи далі вам нагадаю про 2022, що було тоді і як це падіння призвело нас до того, що індекси впали на 30, там 35% і відновилися лише через 16 місяців. Ось. Так, давайте подивимося на індекс глобальної ліквідності у 2022-му. Тобто в нас почалось скорочення. Як я вам казав, якщо у вас немає коштів, то ви не купите цінні папери. Якщо у вас центральні банки вилучають надлишкову ліквідність, то тоді це дуже погано для всіх цінних паперів, незалежно від того, в якому секторі ви знаходитесь, все буде падати, що ми і побачили у 2022-му. <clears throat> Чому це було, навіщо це було? Через те, що у період коронавірусу центральні банки надрукували дуже багато коштів, у 22-му всі зрозуміли, що потрібно надлишок забирати, щоб не спровокувати ще більше зростання цін. Тому у 22-му це дуже болючий період, але все ж таки вдалося значно вилучити велику суму коштів з глобальної системи. Ну, як ви вже чули, що ФРС там скорочувала свій баланс, це саме з 2022 року. Якщо ми подивимось на що в нас було у 2022-му, то це ось падіння, навіть подекуди падіння S&P 500 складало 35%, тобто це дуже багато, це, мабуть, як у кризу 2008-го. І швидкого відновлення не відбулось саме тому, що центральні банки вилучали кошти з фінансової системи. Тому у цей період, щоб правильно викупити просадку, слідкуйте за діями центральних банків, щоб ви могли для себе зрозуміти, що зараз відбувається, чи є вільні кошти або їх немає. Якщо їх немає, то тоді краще не купувати. Якщо є, то привіт березень 2020-го, коли потрібно було купувати і дуже добре на цьому заробити. Давайте ще подивимось приклад. Це квітень 2025-го. Ну, ви всі пам'ятаєте, що тоді президент США Дональд Трамп всім почав погрожувати своїми тарифами. Всі дуже налякались, навіть і я злякався, але і я десь завдяки індикатору глобальної ліквідності я дуже добре скуповував цінні папери у вигляді там індексу NASDAQ. Чому я це робив? Давайте подивимось на індекс глобальної ліквідності. Як ви бачите, у той самий період, коли Дональд Трамп погрожував всім тарифами, індекс глобальної ліквідності, він не падав, він навпаки зростав. Тобто коштів становилось все більше і більше. А страх, який був тоді, він був, ну, мабуть, найбільший, який я бачив за все своє життя, за той період, за яким я наблюдаю за індексом страху та жадібності. Як я вже казав, У квітні 2025 індекс страху та жадібності показував нам 3. 3. Тобто це такий страх, що навіть продавали взагалі всі. Мабуть, саме тоді було дійсно страшно і ніхто не хотів купувати. Але якщо б ви подивилися на індекс глобальної ліквідності, то тоді стає зрозуміло, що падіння не таке вже і глибоке, та і не буде так, як у 2022. Тобто грошей у системі було занадто багато. Ось що ми і побачили. Тобто все викупили, все дуже доволі швидко, навіть десь за 3-4 місяці індекс S&P знову переписав свій історичний максимум. Тому краще всього для того, щоб купувати на самому дні, не варто нічого боятися, і варто дивитися на індекс глобальної ліквідності та індекс страху та жадібності. Я не можу нічого сказати про конкретну компанію, але якщо ми подивимось взагалі на S&P 500, то його спрогнозувати більш-менш простіше. Ось так. Якщо у вас є питання, тобто ця тема така дуже коротка, всього лише два інструменти, за якими я вам порадив би слідкувати, коли все починає падати. І поменше читайте всяких новин, тому що коли все падає, новини дуже-дуже-дуже погані, і тоді, ну, якщо дивитися лише тільки на новини, то тоді ви дійсно ніколи не купите на самому мінімумі. Якщо у вас є питання, то можете, будь ласка, їх напишіть, і я із задоволенням на все відповім.
Добре, тоді я все. Я всі посилання на індекс страху та жадібності та індекс глобальної ліквідності я залишу під цим відео. Сподіваюсь, що ви будете користуватися. Вони дуже корисні. Ну, це найпростіше, що є. Просто подивіться і не читайте новини. Дякую тоді.